Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вітати всіх вас на нашому господарстві. Друзі, займаємось обслуговуванням. У нас черговий робочий день на нашому господарстві, тому пропоную провести його разом з нами, обговоримо, поговоримо про дуже важливі питання в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Тому, будь ласка, хто не підписався, бажає рости, розвиватися у цій сфері, приєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Нашим постійним глядачам, підписникам також маленьке прохання. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну і біжимо потихеньку по робочих процесах. А така от погодка у нас на дворі останні 3 дні, я би так сказав, не весняно, літня, а літня весняна погода.
Трішечки
Приводимо до ладу наші деревця.
Ну
І сьогодні безпосередньо займалися тим, що зовнішню частину нашого свинарника обробляли негашеним вапном, якраз стіни після зими, весни оцієї дощової, ну і в цілому після таких не дуже сприятливих умов, коли у нас все замерзало, розмерзалось, стіни темніють, чорніють. Обробили все ретельненько в принципі, для зовнішнього естетичного вигляду, щоб самому було приємно працювати біля наших свинок.
трішечки пізніше, якраз от із появою вільного часу, обов'язково обробимо наше родільне відділення і решту приміщень уже із середини також негашеним вапном. Можна так сказати, уб'ємо двох зайців, проведемо таку міні-дезінфекцію, ну і разом з тим трішечки покращимо візуально стан нашого приміщення із середини, збільшимо уявно, можна так сказати, його розміри. Буде воно світліше, приємніше для знаходження і нас, і наших безхвостиків, але я думаю, процедура, яку більшість із господарів роблять на своїх господарствах, в принципі, ми не є винятком.
Ну а в цілому, я думаю, попереду дуже багато справ чекає біля нашого свинарника, так як є певні плани на цей рік з приводу певної реконструкції. В принципі, реконструкція у мене буде торкатися не оцієї частини, яка була достроєна крайня, а основний свинарник, де в мене знаходиться родільне відділення, де знаходяться поросятка на дорощуванні. Я думаю, якщо доживемо і все буде добре, восени якраз і займемося оцією реконструкцією, дуже потрібною реконструкцією, так як безпосередньо оця зима показала недоліки нашого свинарника, так що по мірі можливості, часу,
Будемо вирішувати якраз оці от нюанси. Під'їхала пшеничка. Сьогодні також будемо займатися виготовленням комбікормів для наших безхвостиків. Склад наш з кожним днем все пустіше і пустіше, що з однієї сторони не може не радувати, адже якщо поросятка їдять, значить поросятка ростуть. Золоте правило, яке якби привив мені мій тато, але тим не менш, я думаю, в ближайший час ми будемо займатися придбанням зерна. Пшениця, кукурудза, ячменчику ще трішечки у нас є, але тим не менш будемо трішечки підкупляти зернопродукцію. Що стосується наших безхвостиків, якраз от у попередньому відеоматеріалі займалися разом з вами виготовленням комбікорму для відлучених поросяток.
Продукцію.
Комбікорм цей я виготовляю на базі БМВД стартового 30% гранулки. А така от консистенція після подрібнення у мене виходить. Хлопці там також писали з приводу того, що подрібнення досить грубувате. Так от, безпосередньо оце от подріблення оцього от зернодробілкою Craft 4, в принципі, я вважаю, що максимально ідеальне подрібнення. Якраз чому складалось таке враження, що досить грубувате подрібнення, тому що в той момент, коли я знімав відеоматеріальчики, якраз, о, трішечки якраз от валяється, можу показати висівки, які йдуть у раціон для наших супоросних і лактуючих свиноматок. Ну, якраз от коли додаємо оці от висівки у сипучку, і складається таке враження, що комбікорм досить таки грубоватого помолу. Ну, а так, в цілому, досить прийнятний помол. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, я вважаю, максимально ідеальний. Сито стоїть на 3 мм, і, в принципі, на попередній зернодробілці у мене також стояло сито на 3 мм.
Що стосується
Це цін на зернові. Пшеничку, в принципі, дуже активно не шукаю, тому що декілька тонн у нас її іще є, але в цілому від 5 до 6 гривень за кілограм. Отакі от ціни, ну, відштовхуючись від того, що зараз у нас весна. Кукурузку також знаходив, спілкувався із хлопцями від 4 до 5 гривень за кілограм. Знову ж таки, в залежності від того, коли ця кукуруза була зібрана. Та кукуруза, яка вже в цьому році дозбирувалась, вона коштує значно дешевше. Кукуруза, яка прийшла через елеватор і через сушілки, та кукуруза коштує трішечки дорожче, але в цілому від 4 до 5 гривень. 4, 4,50, 4,75, отакі оціни. В принципі, я також вважаю, що досить таки сприйнятливо. До речі, обов'язково, друзі, пишіть в коментарях, що по чому у вас стосовно цін на зерно у ваших регіонах.
Що стосується ячменю, він також у нас є, тому якраз от його пошуками і придбанням, в принципі, я не цікавлюсь, але в цілому, можливо, хто із Конотопа, Конотопського району і продає ячмінь, пишіть в коментарях, можливо, комусь потрібно буде. Я, в принципі, завжди не проти цього. Хто продає, можливо, якесь зерно, будь ласка, залишайте контакти. Я думаю, люди, які якраз от в галузі свинарства знаходяться, для вас буде з якоїсь міри потрібна і корисна інформація. Ну, разом з тим, хто хоче продати своє зерно, також можете залишати свої контакти. Я повідомлення не видаляю, щоб там хто б там не писав. Я не знаю, як взагалі YouTube оцей створений, але сам YouTube деякі коментарі видаляє. Я ніколи, повторяю, жодного коментаря не видаляв, який би він не був. Єдине, якщо там пишуть ці кацапські приморозки, якусь дурню, тоді таких жевжиків я баню. А решту коментарів ніколи я не видаляв. Малеча нямає молочко. Квадратики також нямають той комбікорм, який буквально декілька миттєвостей тому я вам показував. Стартовий комбікорм на основі БМВД. В принципі, за час використання цього БМВД відпрацював для себе максимально ефективну схему, по якій працюю. В принципі, 30% БМВД, зернова група у виді ячмінь, пшениця, кукуруза. Ретельно все подрібнюємо, змішуємо. Ну і оцей от комбікорм перші 3-5 днів, знову ж таки, в залежності від поросяток, тому що поросяток я починаю переводити на оцей от комбікорм ще під свиноматкою, і виводок від виводка якби дуже відрізняється. Є такі поросятки, які ще під свиноматкою дуже потужно і гарно починають споживати оцей от комбікорм, ходять в туалет гарними такими повністю сформованими каловими масами. Ну, для таких от поросяток, в принципі, період цього дозованого харчування він менший, в цілому там 2-3 дні. Ну, а якщо поросятка слабше поїдають, то ця от групка поросяток, годую їх дозовано на протязі там і 5, і 7 днів. Що я маю на увазі дозовано, тобто десь 3-4 рази на день по ковшику комбікорму, в ковшик влазить буквально там кілограм комбікорму, тобто кілограм комбікорму зранку на виводок, кілограм комбікорму в обід, кілограм комбікорму десь о 4-5 годині, потім о кілограм 8 у 9 годин вечора. Ну і таким чином дозовано не призводимо наших поросяток до переїдань, тому що якраз от переїдання і призводять до того, що У поросяток відбувається розлади шлунку, шлунок не сприймає дуже потужний висококонцентровано білковий комбікорм, відбувається переїдання і відбуваються діарейки. Ну а діареї нам і вам не потрібні, тому якраз от чому дуже важливо перші там 5-7 днів, як би того не хотілося, і які ваші поросятка голодні не були, як би вони не вищали, не варто їх дуже напічкувати комбікормом, тому що 99,9% ну, будуть виникати діарейки. Ну а так, в принципі, весь процес я вам показував, як ви бачите, кабасюрики, не знаю, чи відео передає, але в принципі дуже-дуже потужно набирають, калові маси сформовані. Я думаю, зовсім скоро вони у нас поїдуть до своїх замовників. Таким чином рухаємося по робочих процесах. Друзі, дуже дякую всім, хто сьогодні був разом з нами. Роботи попереду дуже і дуже багато. Прибирання, готування комбікормів і далі робочі процеси на господарстві будуть виконуватися. Вам хочу подякувати за те, що ви були сьогодні разом з нами. Друзі, підтримайте нас репостом, якщо у вас є така можливість. Підтримайте нас коментарем, адже будь-яка активність на нашому YouTube каналі сприятиме поширенню цього відео. Ну а я вам буду за це дуже і дуже вдячний. Всім гарного дня, гарних приростів, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.